Добрий день. Так, в цьому відео піде мова про те, як замінити лопасті на квадрокоптерах. Ну, взяти хоча б E дев'яносто дев'ять. О, E дев'яносто дев'ять, або взяти там цей P десять, є на лучах фіксатори. Перший, другий, третій, четвертий. У E дев'яносто дев'ять все таке ж саме. Як змінюються лопасті? По-перше, ви звертаєте на маркування. Бувають випадки, що ви можете купити лопасті, а маркування може не совпадати. Тоді ви не звертаєте увагу на маркування і дивитесь на лопасті квадрокоптера. Я його задню частину повернув до себе, щоб було більш наглядно. Взять хоча б оці лопасті задні праві. Якщо подивитись, ця лопасть, ліва частина в неї вверх направлена, а права частина вниз направлена. Протилежна лопасть, ліва сторона вниз направлена, права сторона направлена вверх. Так, мене не сильно видно. Пробую показати з різних ракурсів. Може буде більше наглядно. О, отак от. Як змінюються лопасті? Значить, лопасті можуть бути пошкоджені. Перший варіант — це в них, в них з'являються тріщини. Ну, оскільки квадрокоптер цілий, то я, звісно, я на ньому не покажу. І також частково відломані. Наприклад, там, кінчика у цього не буде, буде відломлений. То, що відломлена лопасть, її зразу треба замінювати. І коли лопнувши, теоретично можна використовувати, тільки біля себе керувати, Ну, якщо безвітряна, це ще можна. А так краще все-таки замінити, щоб не вийшло так, що квадрокоптер ваш впаде, і тоді проблем буде набагато більше. І так, як це робиться зміна лопастей? Викрутка в комплекті йде в квадрокоптері кожному, який ви купуєте. Це теж один із дешевих E дев'яносто дев'ять модель. От, викрутив викруткою. Оця вісь мотора. Тепер беремо лопасть з комплекту. Показати не вийде, бо зараз світла нема. Внутрі цього фіксатора, ось тут, є паз. Він прямокутний. Так, спробую ближче показати. Ось тут вісь, вона теж йде, зроблена прямокутна, ну на кінцях скруглена. Ось тут, ось тут. Правда, це не настільки важливо. Ваше завдання при зміні подивитись, виставити, наприклад, на себе ось так от вісь мотора електричного і подивитися, щоб було вам видно паз, де тут є прямокутний, і починаєте вставляти. Ну, оскільки сонця немає і мені не видно, то я буду вставляти наугад. От пробую вставляти, бачите, в паз не попав. Він не вставляється. Сили не треба прилажувати. Пробую. Так, ось таким чином. Трошки надавлюю. Так. Є, попав, бачите. От і все. Тепер можна ще раз трошки придавити. Вона повністю там знаходиться, ця лопасть. Так, тепер треба... Ага, гвинтик знайшов, бо мілкі гвинтики постійно теряються і дуже швидко є. Гвинтик, можливо, вам видно, дуже маленький за розміром, довжиною десь порядка від п'яти до семи міліметрів. Ось. Тепер беремо цей шурупчик. Я сказав, це гвинтик. Ось це шурупчик або саморіз. От, і викрутку берете і далі вкручуєте.
І закрутив. Чуєте, що кручу. Так що дуже сильно, ну, приблизно затискати так, як по заводу. Ось. І вийшло. Ось таким чином самостійно міняєте всі пошкоджені лопасті на квадрокоптері. Відносно лопастей інформації, думаю, дуже багато буде, що буду вивчати і буду записувати ролики.